Доброго дня! Мене звати Смичок Софія. Я здобувачка освіти Нетішинського ліцею №3. Дозвольте представити вашій увазі результати проекту на тему «Соціально-економічний розвиток Нетішина та Старого Кривина у першій половині XVII століття». Вузьке регіональне вивчення історії рідного краю дає комплексне розуміння загальноукраїнських історичних процесів певного періоду та реконструювання історичної епохи. Дослідження соціально-економічного розвитку сіл Нетішина та Кривина сучасної північної Хмельниччини дасть нам можливість більш детально ознайомитися з життям наших земляків у першій половині XVII століття. Ця сторінка історії краю є недостатньо вивченою, тому дослідження у цьому напрямку є вкрай актуальним. Мета проекту – проаналізувати господарський розвиток мешканців сучасної північної Хмельниччини, зокрема сіл Нетішина і Кривина, на основі описово-статистичних джерел напередодні визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Досягнення окресленої мети передбачає вирішення таких дослідницьких завдань, а саме: дослідити зміст описово-статистичних документів та дізнатися про головні заняття та систему податків жителів нашого краю, з'ясувати демографічну статистику сіл Нетішина та Кривина напередодні війни. То що ж нам відомо про Нетішин та Кривин першої половини XVII століття? Опрацювавши описово-статистичні джерела, зокрема інвентарні описи маєтностей 1620, 1629, 1654 років, з'ясувало, що у зазначений період Нетішин та Кривин із навколишніми селами належали до Острозької волості і були маленькою частинкою величезних володінь князів Острозьких. У 1620 році помирає останній представник із роду Острозьких, по чоловічій лінії князь Януш Острозький. В результаті розподілу маєтностей Острощина, а відтак села Нетішин і Кривин відійшли наймолодшій із доньок воєводи Олександра Анні Алоїзі Ходкевич. У процесі підготовки маєткового розподілу уповноважені особи створили величезний інвентарний опис маєтків 1620 року, завдяки якому ми дізнаємося, що в розпорядженні нетішинців було 4 дворища. Нетішин відносився до так званих столових маєтків. Відтак селяни змушені були віддавати ще різноманітні побори на користь князя. Відробляти селяни повинні взимку 3 дні на тиждень, а влітку 5 днів, окрім понеділка, дня торгового. Мешканці нашого краю змушені були сплачувати на користь власника маєтку низку податків, зокрема воловщину, податок вівсом та хмелем, сторожовий і пороховий, сільською птицею та худобою, медом.
Природно, що переважаючим заняттям нетішинців і кривинців у розгляданий період було землеробство. У середині XVII століття в Нетішині існували млини два на річці Горині, котрі мали 6 жорнових каменів і одну ступу для товчення. У Кривині був також млин, а також функціонувало князівське господарство – фільварок, де вирощували жито, пшеницю, ячмінь, овес, гречку, горох і просо. При розгляді історії нашого краю природно постає запитання про кількість населення, що в ньому проживало. Податкові документи 1629 та 1654 року вказують на кількість домів Нетішина та Кривина, що дало нам можливість з'ясувати кількість жителів даних сіл. Дану кількість ви бачите на таблиці. Зверніть увагу на таблицю, у ній ми спостерігаємо позитивну динаміку зростання кількості жителів нашого краю. На прикладі наших населених пунктів це позначилось подальшим зростанням осілості. Отож, на основі джерелознавчої характеристики окремих категорій описово-статистичних джерел було з'ясовано основні риси господарства мешканців сіл Нетішина та Кривина та систему повинностей. Опрацьовані документи дали можливість прослідкувати демографічне зростання нашого краю у першій половині XVII століття, що свідчить про позитивну динаміку розвитку краю. Перша половина XVII століття стала періодом найбільшого розквіту двох волинських сіл – Нетішина та Кривина. Господарський та соціальний розвиток краю кардинально перервали роки воєнного неспокою в часи Хмельниччини. Дякую за увагу!